Вальс і біла тиша в білім домі. Пробачте, Лесю, ми до вас непрошені і незнайомі. Цю білу тишу, цю печаль не потривожимо словами. Вікно у сад, свіча, рояль і образ ваш нетлінний снами. Холоне свічка, квітне сніг. Ми мовчимо так чисто й странно, тут стільки впало на поріг фальшивих фраз і фраз парадних. Пробачте, Лесю, і простіть за ці чужі бетонні стіни, за душі темні і пусті, за невкраїнність України. Простіть за те, що вбили в нас, що ми самі не знали паю. Стікає чорно-біло час по стертих клавішах роялю.
Здрастуйте, я дуже рада вам. На світ я вийшла ранньою порою, несмілий спів взяла та заспівала. А хто коли зустрічався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Самій неважко збитися з путі, та трудно з нього збитися у гурті. Я йду шляхом, пісні свої співаю, та не шукайте в них пророчої науки. Ні, голосу гучного я не маю. Коли ж хто сльози лє з тяжкої муки, скажу я, разом плачмо, брате мій, з його плачем я спів з'єднаю свій.
Прилетіла ластівочка, та й до мого саду. Прилетіла ластівочка, та й до мого саду. Ой-ой-ой, та й до мого саду. Ой-ой-ой, та й до мого саду. Знала я простори волю і степах стежину, ні землі, не скільки горя, як у небо кину. Ой-ой-ой, як у небо кину. Ой-ой-ой, як у небо лину. Країною лину я, золотою країною, і забила сім'ї долину, Україна була, що ж то людом писалося, від містечка зосталося, і Дніпро, і зола. Плаче за піжатами, плаче за ласенятами, і заряди з горбатами, облетіли пташат, то все ж ми літатимем, будемо ми ласенятами, доки є нас душа. Слізи вітри, слізи вітри є мов, доки з крилами. Прилетіла ластівочка, та й до мого саду. Ой-ой-ой, та й до мого саду.
Та й до мого саду. Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я тополю молодого, молодого скрипаля. Зачарована струною, заблукала та мелодія в гаю. Гай зелений, журавлиною весною, я понесла своє серце скрипалю. Наче місячна царівна, йшла до нього,
Як до вересня весна, і не знала, що ця музика чарівна не для мене, а для іншої вона. Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце, понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Я мавка, я донька Волинського краю, я казка поліська, що так довго блукала. Мене чарівниця покликала з гаю, і вийшла я з казки, і піснею стала. Ой, за гаєм гаю, там сопілка грає, біла птаха присипляє пташеня своє. Ой, за гаєм гаю, там сопілка грає, і чарує, і чарує серденько мені. Ой, заграй мені на сопілочці, хлопче караокий, ой, заграй мені на сопілочці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілочці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілочці, хлопче молодий. Від серця до серця, від краю до краю несли мене Лесіні крила невпинні. Та де б не була я, завжди пам'ятаю, що рідна оселя моя на Волині. Я знаю, що коси мої це берізки. Я знаю, що очі озера блакитні. Я знаю, що серце моє українське.
Твої долі, мов темрява ночі навіки згоріла, живе у єдиному братньому колі, дочка України, Волинь моя мила. Хто з нею не бачить, приїдьте, будь ласка, там ниви, озера, гаї солов'їні. Якщо не забули ви, що таке казка, її ви зустрінете в нас на Волині.
Загальноосвітній заклад номер два Собуцька Ірина. Сон літньої ночі.
Сон літньої ночі колись мені снився. Коротка та літня нічка була, і сон був короткий. Він хутко змінився і зник, як на сході зоря розцвіла. Чудова мрія, розкішна та ясна, кохана в ту ніч обгортала мене. Приснилась мені люба доля прекрасна, приснилось невидане щастя дивне. Була я щаслива, безмірно щаслива. Приснилось мені, та того не списать. Де в світі є мова така чарівлива, що справжнє щастя могла розказать? Та сон був короткий. Ранесенько рано вже зникла рожева мрія моя. Туди полинула, де грала кохано, золотисто рожева, світова зоря. Приснилась мені люба мрія кохана. Побачила я, що вже нічка зникала, і душу мою обгорнула печаль. І тихо-тихесенько я промовляла: сон літньої ночі, мені тебе жаль, я щастя не маю і в мріях не бачу, бо інші мрії у серці ношу. Коли я часами журюся і плачу, я щастя у долі тоді не прошу. Для інших і доля, і щастя хай буде. Собі я бажаю не сну, а життя. Хто зо сну прокинувсь, хай щастя забуде, йому вже до щастя нема вороття.